Всім доброго дня! Всім доброго дня моїм любим підписникам і гостям мого каналу. Бачите, в нас зима, в нас зима. Ми, як хочу вам сказати, я тішусь того, бо того, що треба, щоб була волога, а з другого боку я не тішусь, бо ті бідні діти наші, хоч би там не було снігів, аби ті хлопці наші там не пропадали в тих окопах, бо то є страшна біда. То є страшна біда. А в нас ось засипає снігом, засипає, засипає снігом. А я їду на нову пошту. Їду на нову пошту переслати посилочки. Хто мене дивиться, хто знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Заходьте, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Бачите, як паде. Бачите? Все таке от заверуха, заверуха. Угу. А така в нас заверуха. Ага. Таке во в нас робиться. Бачите, що в нас робиться? А, їду, не знаю. Їду помаленьку. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні вийшла до вас, один день був у мене вихідний, було свято. Було свято і не хотіла знімати. Пішла до церкви, прийшла з церкви, приїхали свати, так вам все правду кажу, приїхали свати, посиділи. Ну, внук народився, ну як так може бути? І вчора я, ну, відпочивала. А сьогодні я вже до вас виходжу. І що я вам хочу сказати, мої дорогенькі, що я вам хочу сказати? А хочу я вам сказати щиресенько дякую кожному, кожному поокремо я дякую, хто підписався на мій канал. Бо хочу сказати, що нас вже є 1000. Нас вже є 1000 підписників. За що я вам безмежно вдячна, безмежно вдячна, мої дорогенькі. Ну, я не думала, що так швидко набереться 1000 підписників. Дякую вам, мої любі. Щиресенько вам дякую за таке. Що робити? Будемо продовжувати переглядати. Посилки відправила. Правда, не всім. Є такі посилочки чи замовлення, що котрі треба було почекати. А котрі ще там дозаказали собі, що я вже посилку запакувала, знаєте, і заскочувала, все зробила, але є, що там доповнили і пані Світлана докладіть.
Добре, я відложила ту посилочку, я докладу, допакую і вам перешлю. Чи то буде завтра, чи то буде в неділю. Я не скажу, якого дня, бо я не знаю, знаєте, може мені трошки, ну, воно мені починає трошки вже ставати інакше, знаєте, трошки легше. І я перешлю кожному. Хто мене знає, той за мене не переживає. А хто перший раз, ну, люди переживають, знаєте, є такі люди, що переживають. Не переживайте, мої хороші, не переживайте. Мені все одно, чи ви на пошті заплатите, чи ви мені на карточку скинете, мені різниці немає. Як собі бажаєте, так собі і робіть. Але переважно люди скидають, всі жіночки вже знають, і всі жіночки скидають на карту гроші. І я пересилаю їм їхні замовлення. Добре, добре, багато з вами говорю. Приступимо і будемо переглядати. Будемо переглядати і насолоджуватись красотою. Буду показувати великі речі, тому і не буду телефон обертати, бо тому що великі речі. От маю я такий набір. Я вже колись цей набір показувала. Ну, не кожному то, знаєте, підходить. Ну, може, ну, не так, що підходить, може, річ не підходить, але по грошах є людям, що й не підходить. Такий збанок великий, гарний, гарнючий збанок. Мені він дуже сподобався. Ось таким малюнком, все ручний розпис, все ручний розпис тут є. Така добротна велика ручка на ніжці і має ще такий рельєф. Користування, напевно, що і не був. Може, хтось собі так придбав і тримав для красоти. Не можу вам сказати. Але мені здається, що в користуванні не був. Хіба просто наливали воду. Хіба так просто наливали воду. З банок приблизно десь йде, десь приблизно він десь йде, може, на 1,5 літри. Знаєте, ну, досить такий великий збанок. Гарнезний, гарнезний. От я вам ближче показую отакий гарнезний збанок. І тут ще є до нього така миска. Бачите, така миска глибока, з такими ручками. Це є набір для умивання. Але це було, наприклад, десь колись там, може, було для умивання. Хто тепер так умивається? Ну, я не знаю, чи хто так, може, ще є такі, що так вмиваються. Ну, я не скажу, не знаю. Не знаю, <laughs> тому я нічого вам не скажу.
Скажу вам, скільки має в діаметрі та миска. Має 25 см вона в діаметрі. Ну і глибока така, знаєте, ну глибоченька. І має 5 см вона висоти. І то є Англія, то є речі англійські, то є Англія, той набір. Тут щось навіть написано є, знаєте, от так на папірчику щось написано, я не можу розібратися. Все, і пошкодження немає ніякого, кракелюру немає по собі ніякого, абсолютно нічого ніде немає, ні порізів, ні потріщин, нічого, абсолютно нічого ніде немає. І йде такий набір під 111 номером 2,5 тисячі. 111 номер 2,5 тисячі от такого комплекту. Тепер хочу вам показати, що я ще маю. Цей один набір, більше я тих наборів не маю. Що йшли вони з польовими квітами, ті набори, а тут йдуть набори так само з польовими квітами, знаєте, але ще йдуть якісь, як ніби ще й жоржини, мені так здається, і чи це може такі, знаєте, як садові квіти, і тут все так шикарно, добре, гарнесенько зроблено, бачите? От так як приглянутись добре, то це квіти як ніби з саду. І літають метелики. От бачите, один метелик, другий метелик і третій метелик тут літає. Ну, така краса, ну краса, краса, тоненькі, тоненькі. Вони не є старі, я не знаю, з яких років, але то не є старі такі речі, що вони давні. Ручка зручна, тоненькі, добрі, я сказала. Приблизно десь йде, ну, десь до 200 грам молока. Йдуть таким, як ніби гарбузиком. Бачите, я так весь час кажу. Я кажу по-простому, а хто як хоче мене зрозуміти, то зрозуміє. Ну, що я зроблю? Я не буду так то все прибагала. Най розуміють нашу мову. Таким гарбузиком. І йде під 43 номером 250 гривень такий молочник. Тут ще вам показую, що ще маю таку саму цукорницю. Бачите, така самісінька. Ну, я думаю, що садові квіти, от такі. Садові квіти, і йде також з такими метеликами. Бачите, один метелик, другий, третій, четвертий. Йде також таким гарбузиком, бачите, як гарнесенько таким гарбузиком. Зверху має таку хвильку та цукорниця, приблизно десь на 250 грам. Все новеньке і не є грубе таке, все ніжне, ніжне. Речі не старі речі, ну не знаю з яких років. І от кришечка йде, на кришці ніби така квіточка, бачите, і з ручечкою. А ручечка такими як ніби пелюсточками. От на ручці ніби такі пелюстки. І йде під 44 номером 300 гривень. 44 номер 300 гривень такої цукорниці. Молочник 43 250. Отака красота. Тут ще вам покажу, що маю отаку велику вазу. Бачите? Така велика ваза, вона йде такому фіолетовому. Бачите, це такий, як не синій, а такий, як фіолетовий ніби колір. От, світліший і так з відтінком падає відтінок, що переливається фіолетовий. І то все вручну розмальовані маки. Маки розмальовані різними кольорами. Бачите? Ото маки різними кольорами. З одного боку і з другого боку такий же малюнок. Отакі шикарні маки розмальовані вручну. Сюди має позолоту, таку широку смужку позолоти, і позолота вся збережена. Позолота вся збережена. Зараз скажу висоту тої вази. А вона досить висока. Вона має висоти 32,5 см. І йде така ваза. Де вона у нас йде? Під дев'ятим номером 500 гривень. Дев'ятий номер 500 гривень. То є клеймо Польща. Ото є клеймо Польща. Ще щось є в тісті. Ну, ваза не теперішня, знаєте, ваза ще тих якихось років. Але ваза шикарна, ніде немає ні тріщинки, золото не потерте, ні нічого. Ваза прекрасна. Тут вам хочу показати ще тарілки. Я вже раз їх показувала. Зараз показую ще другий раз. Маю таких 6 тарілок. Таких вони йдуть ніби, знаєте, ніби пиріжкові ті тарілки, ніби на другі страви. Ну, хто як подає, знаєте, ну це не можна сказати, бо хто як подає. І вони мають всередині такі фрукти. Бачите, оця тарілка такими фруктами. Тут йде смородина. Тут йде смородина червона і жовта. То йде смородина. Позолота в них вся збережена. Вони мають отако. По крайчику мають позолоту всю збережену, а всерединці ще мають отак по кантику ще мають рельєф. Бачите, ще мають ще такий рельєф. І то в нас є клеймо Італія. То в нас є Італія. Бачите, то є Італія. І скажу, скільки ті тарілки мають діаметрі, але вони різні, малюнки на них там є. Я не знаю, ну, чи то такі декольки, бо його не чути під руками, щось я не бачу ніякого такого. Можливо, я не можу нічого вам сказати.
Мають вони в діаметрі 19,2 см, 19 см. І йдуть такі тарілки під 34 номером 200 гривень. 34 номер 200 гривень. Я на них трішки ціну знизила. Ну, знизила, ну, що робити? Нічого не зробимо. Так виходить. Тут є яблука, бачите, отакі з яблучками йде. Тут йде з такою, як казати, ягода чи лісова ягода. Мені здається, що це лісова ягода. Так мені здається, що то лісова ягода. Ну, тут далі в нас смородина йде така. Тут йде в нас вишенька. От тут йде вишенька. І тут також йде вишенька. Така гілочка, гілочка, вишні, черешні. Отака йде гілочка. Такими, знаєте, виглядає як літо, зараз би з'їв. <laughs> Ну от, ой, вибачте, всі вони збережені, все файненько, золото все збережене. І так, як я вам казала, бо я вже говорю і не знаю, тут 37-й, а тут 34-й. 34 номер 200 гривень. 34 номер 200 гривень такої одної тарілки. І до них до комплекту ще йде таке блюдо більше. Бачите, ось такими ж самими фруктами. Тут вже є грушка, є вишня, є яблука. Ось такими то яблука. Так, то яблука. Все воно дуже гарнесенько збережено. Ну, все, ну делікатні речі. Ну, нема що казати, що речі паскудні. Делікатні речі. Вони йдуть так, знаєте, ніби слонової кості. Чуть-чуть тако, не білі, білюсінькі, а отак трошечки йдуть такої, як слонової кості. І скажу вам, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має 25 см. І йде така тарілка. Також таке саме клеймо, також таке саме клеймо. Італія, то у нас є Італія. І йде під 35 номером 350 гривень. 35 номер 350 гривень. Щось роблять, напевне. Щось роблять, бо світло мигає. У нас як не відключають, що нема, то щось роблять. Ну, роблять люди, ну треба щось може і варити, щось там варуть, щось варку варуть, а відключають. Слава Богу, що хоч так, а не більше, бо можливо, могли б бути і більше. У нас взагалі вчора набагато довше було світло, не 3 години. Там було і було.